Коли день втомився і вечір надходить, і сонце повільно за обрій пливе, подякуй Творцю за все, що ти маєш, і за любов, що у серці живе. Нехай же тепло не зникає в родині, і щедрість, як перли в долонях твоїх, наповнить добром твою всю оселю, і діти цінують рідненьких батьків. І хай кожен ранок дарує надію, а вечір розкаже приємні сни. Нехай серце любить, душа не старіє, єднають нас всіх веселкові мости.